Ось нормальна підготовка плями забудови під будівництво. Слой чорнозему, самого чорного і дьорна, ми знімаємо от пів метра зверху, відгортаємо все, сортуємо чорнозем на купи, глимей на купи. От тут вже такий ґрунт. І тоді ми при виконанні стрічки, ми будемо копати фундамент по колхозному, як я називаю. Цей ґрунт, оцей глимей, використовувати на зворотню засипку під хату, трамбувати послойно. Не чорнозем, не дьорн, а послойно. Потім зверху трошки щебня і плита. І таким чином ми можемо зробити неглибоку стрічку, тому що цей слой вже майже несучий, тут трошки нижче вже дуже тверді ґрунти. І обов'язково з утепленим вимощенням, цоколем і накритою коробкою з вікнами і теплим контуром до зими. І це велика економія коштів, земляних робіт, матеріалів і площі. Тому це дуже важливо, коли є, наприклад, виконроб на ділянці або інженер-будівельник. Оплата його труда економить вам величезні кошти і купу-купу життя, а головне нервів. І буде якісний будинок за помірні гроші. Тому користуйтесь послугами професійних будівельників. Ну, це надважливо на сьогоднішній час. То, що ви там в ютубах, в інтернетах не дивитесь, це приблизно.